Я пішов в тероборону, прийшов в воєнкомат, двері відкриті, воєнкомат, каль ворота. Прийшов, паспорт дав, код, вони записали дані, зброю, яку береш, кажу, яку? Гранатомет, 6 набоїв, говорю, до гранатомета, 5 гранат, говорю, і 5 рожков. Каже, ти його все внесеш? Кажу, звісно, внесу. Ну, я вцепив на себе всі ці 6 снарядів гранатомета та й пішов. Сиділи ми 2 дня, віддихали, виходить. І снайпер каже, все, говорить, там віли повні. Бетехи, танки сунуть в нашу сторону. Ну, ми трохи давай назад відходить. Прильот був. Побратима спасли, звісно, теж одного. Витащив без ноги його. Ну і мене зацепило осколки по спині, по поясниці. Ну, він без броніка був, не зацепило, як удивительно, ні почку, ні хребет, ні диски. Перша моя машина, це в моєму городі, яку я подарував, це восьмиколесний БТР. Ми знали, що вони вже наступають, хочуть заїхати в город наш. Ну, мені командир каже, тобі туди, говорить. Я говорю, ні, мені туди треба, говорю. Я взяв з собою двох чоловік, автоматчиків, мене прикривали. Я за стара береза здорова. Я за берези раз виглядаю, чую, гул стоїть. Я говорю, зараз десь їде техніка. Раз виглядаю, два виглядаю, три виглядаю. Вони стоять отак. На них ніхто не дивиться, виходить, в сторону. Я з повороту з гранатомета гепнув, подорвав бетика, пацани побігли, позачищали. Це перша моя техніка, яку я подорвав був. Забрав, виходить, два бензовоза повних, украв. <laughs> Пригнав до нас. <laughs> Да. Буває така картина. То так, виходить, десь машин, мабуть, з 13 подорвав. Я довольний, що я попав в 150-ту. Всі ми, ну, дружно, дружно, одна большая сім'я. Держимося всі, ну, нема тут такого страшного, нічого, нема нічого боятися. З ними посміятися можна, можна якби і посоветуватися. Подошов, посіли, посоветувались, побеседували, как бы, і то як тяжкий камінь брик і упав. БЗВП, снайпер, дрончиком, мабуть, не став. Моя мечта збувається, будь штурмовиком. Бо я з ним хочу бути. Я всіх командирів заштурмую до такої степені, що мене приведуть в штурмову бригаду. <laughs> Я не хочу, щоб обіжали дітей наших, жон, матерей, у кого є батьки, дідусі, щоб вони жили цивільним своїм повним життям. Щоб, ну, як раніше було до 14 року, до війни, до їхнього вторгнення. Я так само хочу, щоб, ну, і мій син бігав, не боявся. Перемога, коли буде тишина, ніяких прильотів, ніхто нікого не вбиває собі, накрить большой сімейний стол, открыть ворота, сказать: «Заходите, гости мои будете».